Так, ви отримали коробочку від нас. Ось такий вона має вигляд. Пломби знизу, пломби зверху. Вскриваємо коробочку. Так, коробочка відкривається і відкривається. І у нас от такий кейс появляється. В кейсі ми можемо побачити, у нас є. Тут у нас всі йдуть OBD кабелі, повністю роз'єми, які підключаються до машини. І саме головне, ми забираємо звідси, це ось листочок з паролем. Це все інше ми відложимо назад, закриваємо. Поки що воно нам не потрібно. Ми забираємо сам планшет. Все, планшет ми забрали. Кейсик ми відложуємо. Так. Достаємо сам Launch. Вмикаємо його. Так, повністю вмикаємо. Також з цього конвертика достаємо листочок з код паролем. Код у нас під оцим емблемкою. Так. Тут ми відриваємо бокові стяжки і відкриваємо верхню. Все, і тут відкриваєте, і отут у вас логін і там пароль. Показувати не буду. Рекомендую, щоб собі залишити захисне покриття. Отак на бочинку ми відриваємо оцю наклеєчку. І тоді нам не треба знімати захисне скло. Можливо, там залишиться клей, але тепер у нас є на ньому захисне скло, яке не потрібно додатково йти клеїти. Все, супер. Так, міняємо мову. Шторку донизу, входимо в налаштування, оп, шестереночка, хоп. Заходимо. Тут шукаємо у нас language. Language у нас в системі. System, language. Добавляємо сюди мову, додаємо російську, українську, якщо додаємо, програма буде не дуже коректно переводити. Так, пишемо. Русский, Росія. І щоб вона запрацювала, беремо, держимо і перетягуємо наверх. Виходимо назад, і у нас все змінилося. Язики, воно пишеться і так далі. Все, він тепер у нас підключений. Все, мова перекинута. Потім назад заходимо в програму, програма автоматом зараз вмікнеться. Так. Заходимо, підключаємось до Wi-Fi. Так, Підключусь до Wi-Fi. У нас випригує вікно про оновлення, ми нажимаємо «Обновить», воно повністю обновлює цю всю програму. Цей прилад я активовую нашому клієнту, але ми можемо активувати замість вас цей прилад, ви кинете в свою електронку, все, ми активуємо прилад. Але саме головне, прилад має бути повністю оплачений, тому що ми розпаковуємо пломби, вводимо оновлення і, ну, нажимаємо «Встановити», і ми не зможемо потім його далі продавати, бо він буде підшиватися під вас. Ваша електронка тут буде, ваш номер телефону, ваше ім'я, фамілія. Тому, якщо бажаєте, щоб ми його оновили, ви можете просто повністю оплатити, так як наш клієнт зробив. Ми зараз його активовуємо і відправляємо йому. Так, зараз чекаємо, встановлюється програма, далі покажу. Приложення встановилося, нажимаємо «Відкрити». І воно відкривається. Воно повністю оновилось, бо було 0.05, тепер 0.06, тепер максимальна версія. Ми нажимаємо кнопочку «Логін», заходимо в регістрацію нових пользователів і вводимо електронку свою. Зараз я введу і покажу вам далі. Закрию пошту, ви вводите пошту, тут червона кнопочка «Получить проверочный код», він приходить вам на пошту, і ви вводите цей код сюди і нажимаєте «Далі». Зараз перейдемо далі. Нажимаємо кнопочку «Регістрит». Воно заходить, ви успішно вошли. Все, є. Тепер нажимаємо «Активировать VCI». Вас перекидає сюди. Ви вводите цей повністю листочка, берете з листочка цей код і цей код. Цей перший, другий, другий. Потім ви нажимаєте ОК і активізувати. Воно активовує. Все, резервація в цьому пройшла успішно. Вам викидає, які є оновлення по цьому даному пристрою. І ви нажимаєте просто «Установить». І у вас оновлюється все. Нажимаєте «Обновить одним нажаттям», і пішла загрузка. Ви повністю оновлюєте даний пристрій. Берете, накачуєте все, воно це все зараз буде закачувати, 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 всі машини, там транспортировочні режими і так далі, там всі BST 360. І все. І повністю берете, підключаєте до автомобіля і користуєтесь. Більше вам Wi-Fi після цього не потрібен. Все конектиться по Bluetooth спокійно, як потрібно. Ось так. Дякуємо за покупку.